У Бучанському районі Київської області вже відновили більше семи тисяч об'єктів, повідомляє Київська обласна військова адміністрація. Там зазначають, що відновлювальні роботи почалися одразу після звільнення району від російських окупантів навесні дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, вже відновлено зі збереженням життєдіяльності сім тисяч двісті шістдесят шість об'єктів, серед яких шість тисяч триста п'ятдесят два житлового фонду. За даними Київської обласної військової адміністрації, в Бучанському районі росіянами було зруйновано повністю і частково пошкоджено більше вісімнадцяти тисяч об'єктів, шістнадцять тисяч з яких житлові. У деяких частково пошкоджених будівлях були значно пошкоджені тримальні конструкції, міжповерхові перекриття та ліфтові шахти, а також вибиті вікна. За кошти міського бюджету в частково пошкоджених будинках провели капітальні ремонти, замінили панелі й фасади, утеплили стіни, замінили ліфтові шахти разом із ліфтами та підсилювальними конструкціями. Також відремонтували пошкоджені квартири, вставили нові вікна, двері й відновили покрівлі. Зробили ремонти в загальних коридорах і на сходових майданчиках. Нагадаємо, місто Буча та Бучанський район були деокуповані від росіян тридцять першого березня минулого року. В Бучі та районі були виявлені численні трупи мирних жителів, зокрема застрелених із зав'язаними за спиною руками. Серед вбитих чоловіки, жінки, діти та люди похилого віку. За словами мера Бучі Анатолія Федорука, майже у дев'яносто відсотків загиблих жителів виявлені кульові, а не осколкові поранення. З двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Буча та район перебували під ударами російської армії. Місту і району було завдано великої шкоди, багато житлових будинків були зруйновані. Бучу та район Р Ф повністю окупувала двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року.